Він повернувся, але не так, як того хотіли користувачі. У ніч на п'ятницю відновив свою роботу заблокований сайт Ex.ua. Зайти на нього, зокрема, можуть мешканці Київщини. Проте подивитися хоча б жодного відео, фотографії чи музику ніхто не зможе. Майже всі файли тимчасово недоступні. А на сайті ще й попередження висить, що частина інформації тимчасово недоступна. А над відновленням ресурсу працюють. "Привіт, Ex.ua, ми скучили", радісно написав XBB. Не бачу приводу для радості, якби ми змогли об'єднатися за більш суттєвих проблем. Шмондрік Сергій. Хлопці, гармати з орбіт прибирати рано. Нам віддали обгортку від цукерки. А де цукерка? Закликає не розслаблятися Дмитрій Джері Медведєв. А хулі тупо завантажуватися? Давай доступ до файлів, підтримав Energy. Люди, не ведіться на цю подачку. Нічого не вирішено. Коли афганці успішно штурмували ВРУ, то щоб їх обдурити і збити хвилю, їм дали обіцянку і створили комісію. Не зупиняймося, додав Наччігал Роланд.